Флісочок, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за весь лот. Перше, що у нас тут попадається, це ось такі гарні спортивні флісові штанішки великого розміру. Розмір буде ікс ель. Наступний у нас буде ось такий гарнесенький жіночий світшотик, худі, можна сказати, від Shein. Розмір пише ес ем. ес ем, дуже гарний тедік. Наступний знов таки жіночий тедік, дуже красивий, ніжний. Розмір, на жаль, не пише, але десь плюс-мінус ем ка ел. Наступний у нас буде чоловіча, гарного батального розміру, і це прям повноцінно може бути курточка. Розмір ікс ель. Наступна у нас буде безрукавка, також гарного великого розміру. Тут не пише, ну іксів два тут точно є. Наступний світшотик буде ось такий чоловічий на замочку, розмір L. Жіночий, укорочений, розмір маленький, але це Nike і розмір М. Ось тут видно буде, що це Nike. Наступний в нас буде ось такий худак, можна також сказати, розмір ікс ель, але мені здається, що там більше. Малинова жіноча моделька, розмір ікс ель. Ніжно-голубенька жіноча, також можна буде використовувати як курточку, розмір М. Далі у нас буде жіноча ще одна зіпка з капюшончиком, розмір М. Ось така буде чоловіча, шоколадна, гарна, розмір L. Знову світшотик, замочок до половини. Розмір, на жаль, не пише. Ось така спортивна, також жіноча. Ну, вона дуже класна. Взагалі по стану прям фліс бомбезний. Світшот, укорочений, швами на виворіт, дуже стильний, гарний, розмір десь ес ка ем. Наступна синя чоловіча, великий розмір, розмір два ікс ель. Джек Вольський, жіночий. Дуже гарний колір баклажановий. Розмір пише ел ікс ель. Знову Джек Вольський, жіночий. Розмір вісімнадцять, батальний, тобто. Ще одна дуже красива кофточка, взагалі без катишок, в ідеальному стані, можна сказати. Але тут є проблема з замочком. Він дуже затиснений, він не відпав нічого, він працює, просто його хтось дуже міцно затиснув і не можна потягнути. Якщо ви це зремонтуєте, будете мати офігезний просто е, худак на замку флісовий, дуже гарного розміру. До речі, про розмір. Розмір ікс ель. Е, синій світшотик. Чоловічий батальний, це порохи, дівчата. Розмір пише ем ка ел. І останній буде ось такий жіночий худак велюровий. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за десять кілограмів.